Доброго ранку вам. Дивіться, скільки їди, і ні один не їсть. Дивляться один на одного і все. І пісню завів сірий. А гарбуз тільки дивиться. Сьогодні -3, на дворі не так холодно. Ну, давайте їжте. Сірий. Та там хватить тобі і гарбузу, всім хвате. І тепленьке все. Давайте, їжте. Все, я пішла. Да, ну а що я вас буду охранять? Я ж вам не сторож. Балакає, балакає. О, <laughs> вдвох завели пісню.